Півстоліття тому, першого вересня, стіни новенької школи на Черемушках радо прийняли півтори тисячі своїх перших учнів. Сьогодні у міській гімназії номер чотири імені Макаренка у п'ятнадцяти класах навчаються триста шістдесят два учні. Освітній процес забезпечує тридцять чотири кваліфікованих педагоги. Днями гімназія відзначила п'ятдесяту річницю від дня відкриття. Учні, відомі випускники, освітяни та очільник міста Андрій Білоусов вітали ювілярів з поважною датою.
п'ятдесят років – це вже історія. В цій школі працюють дуже талановиті професійні педагоги. Хочу подякувати вам за вашу роботу, за те, що передаєте нашим дітям знання, за те, що вкладаєте в свою роботу всю свою душу і своє серце. Хочу подякувати батькам, які підтримують, допомагають нашій школі, підтримують у всьому своїх дітей. Подякувати нашим учням за те, що ви гарно навчаєтесь, побажати вам терпіння, наполегливо навчатись, побажати вам обрати правильний шлях в своєму житті.
Очільник міста відзначив високі здобутки учнів на змаганнях міжнародного рівня, подякував вчителям за багаторічну працю, видатні досягнення в освітній сфері та за допомогу Збройним силам України. Вручив нагороди та подарунок – акустичну систему для проведення заходів. Керівниця гімназії зазначає, у них творчий колектив, вони плідно працюють і дуже пишаються здобутками.
Креативний колектив. Ми презентуємо свій досвід на освітянських виставках. У нас є результати. Виставка в Києві «Інноватика в освіті». У нас є чотири золотих медалі. У нас не менш креативні наші діти. Хочемо побажати нашій гімназії процвітання, іти вперед, творчості, креативних дітей і, звичайно, тільки перемоги нам всім.
Колектив гімназії тішиться. Цьогоріч у закладі відбулися й позитивні оновлення. За кошти міського бюджету в школі виконали капітальний ремонт системи опалення та розпочали роботи по збільшенню місць в укритті, щоб за будь-яких умов учні могли в повному складі навчатися в очному форматі. Свій ювілей гімназія відзначила з вдячністю захисникам за можливість вчити та створювати затишні свята шкільної родини.